Говоримо з вами сьогодні про чергування у, в і й. Це чергування пов'язане з милозвучністю. Принцип дуже простий. Голосні будемо розбавляти приголосним, приголосні будемо розбавляти голосним. Угу. Це пов'язано з тим, що нам так простіше вимовляти. Угу. У нас чергуються у, в, у, в – це прийменники, і чергуються і, й – це сполучники найчастіше. Угу. Так, дивимось, за яким принципом це відбувається. Спочатку говоримо про у, в. На початку речення перед приголосним ми з вами маємо писати у. У гаю птахи. Угу.
Тому що приголосний.
Так. Так само на початку речення перед голосним ми маємо писати в. В авто водій. Це зрозуміло? Все просто. Далі, друге правило. Якщо попереднє слово закінчилося на приголосний, а наступне теж починається
На приголосний,
на приголосний, то між ними ми пишемо голосний У. Був у будинку. Тому що нам складно сказати «був в будинку», правда? Простіше «був у будинку». Так само навпаки, якщо попереднє закінчилося на голосний і наступне починається на голосний, ми розбавляємо їх приголосним, вставляємо прийменничок «в». Була в Одесі. Це зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Далі. З третім правилом трошечки складніше. Починаємо з другої колонки. Якщо у вас попереднє слово закінчилось на голосний, а наступне починається на приголосний, або ж навпаки, попереднє закінчилося на приголосний, а наступне починається на голосний, ви вставляєте приголосний. Тобто між приголосним і голосним перевага надається приголосному. Угу. Була в кіно, дім в Англії. Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Але з цього правила є виняток. Вам байдуже на приголосний чи на голосний у вас закінчилося попереднє слово. Ви завжди вставлятимете «у», якщо наступне починатиметься на В, Ф, Х, В, Л, В, З, В, Н, В, П, В, К, В і будь-що з буквою В. Тому що вам складно сказати «був в Львові», «був в там, квартирі». Так? Простіше сказати «був у Львові», «був у квартирі», «був у Фастові», ніж «був в Фастові», правда ж?
Да, але тільки з буквою В і Ф.
Так, перед Ф і будь-яка буква сполука з буквою В. Угу. Перед ними завжди будемо ставити У, незалежно від того, на голосний чи на приголосний, закінчилося попереднє слово. З цим зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. І четверте правило. Після розділового знака перед приголосним ставимо У, бо ніби початок речення, так? Ну, умовно.
Перед, точніше, після розділового знака перед голосним будемо вставляти в. Наприклад, якщо я скажу дім, кома, у якому я живу. Чому буде у?
Тому що у нас кома і розділяється як на нове речення.
Ну, ніби так, кома і далі друга частинка речення починається. А у якому? Пам'ятаєте, що я завжди розкладається на й, а на початку слова, тому виходить, що на початку приголосний, тому треба завжди писати перед я, ю, є, ї, у.
І того
Так? Дім у якому.
Тобто, якщо буква розкладається, то тоді ми там пишемо у.
По звуках орієнтуємося. Якщо на початку приголосний звук, значить ви вставляєте після розділового знака у. Угу.
Так.
Так. Тут зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Переходимо до і. Правила майже ті самі, окрім третього. Угу. Дивіться, знову ж таки, на початку речення перед приголосним пишемо і. І настав ранок. На початку речення перед голосним пишемо й. Й ананас розцвів. Зрозуміло?
Настав ранок, і ананас розцвів.
Зрозуміло? Зрозуміло. Друге правило. Між двох приголосних вставляємо голосний і. Брат і друг. Угу. Між двох голосних вставляємо й. Ромашка й айстра. Третє правило знову з винятком, тому починаємо його з другої колонки. Між голосним і приголосним, так само між приголосним і голосним ми будемо надавати перевагу приголосному, тобто вставляємо й. Друзі й товариші. Олег й Андрій. Угу. Натомість, незалежно від того, на голосний чи на приголосний у вас закінчилось попереднє слово, ви будете завжди вставляти і, якщо далі слово починається на я, ю, є, ї, й. Тому що вам складно перед йотованим ще раз вживати й. Ну, наприклад, й яблуко, й юшка, й їжак, й йогурт. Складно сказати. Простіше сказати і яблуко, і юшка, і їжак, і йогурт. Так? Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Четверте правило таке саме. Після розділового знака перед приголосним вставляємо і, після розділового знака перед голосним вставляємо й. Угу. І тут з'являється у нас ще п'яте правило, яке звучить так. Між протилежними поняттями, тобто між антонімами, незалежно від початкового або кінцевого звука, ми будемо завжди вставляти і. Світло і темрява, день і ніч, ранок і вечір. Угу. І також сюди зараховується зіставлення поняттів, типу батьки і діти, місто і село. Теж буде завжди і, незалежно від кінцевого і початкового звуку. Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Далі, ось це чергування у, в і й також можливе у нас з вами на початку слів. Наприклад, ми можемо сказати ймовірність або імовірність. Теж орієнтуємося. Якщо попереднє слово закінчилося на приголосний, то ми кажемо імовірність, так? Бо виходить і між двох приголосних.
Якщо попереднє слово закінчилося на голосний, ми скажемо ймовірність. Зрозуміло?
А якщо на початку?
Орієнтуємося за першим правилом, як на початку речення. Оскільки там друга буквочка М, то кажемо імовірність. Зрозуміло?
Угу.
Зрозуміло. І ще такий нюанс: отут з цим чергуванням на початку слів треба бути уважним. Це можна робити тільки тоді, коли зі зміною слова не міняється його лексичне значення. Тобто слово імовірність, ймовірність, що так, що так, означає одне й те саме. Так? А якщо я скажу, наприклад, вправа і управа?
А це два різних слова.
Це два різних слова. Або вдача, удача. Так? Вдача – це риси характеру, удача – це везіння. Тому тут ми не чергуємо, бо міняється значення слова. Вставляємо так слово, як воно є.